Книга Перша Хроніки, глава 27. А Ізраїлеві сини за їхнім числом, голови батьківських родів і тисячники, і сотники та їхні урядники служили цареві щодо всякої справи відділів, що приходив та відходив місяць у місяць для всіх місяців року. Один відділ мав 24 тисячі. Над першим відділом на перший місяць Яшовам, син Завдіїлів, а на відділ його 24 тисячі. Він був з Перецових синів, голова всіх військових зверхників на перший місяць. А над відділом другого місяця Ахохівець Додай, а володар його відділу Міклот, а на його відділ йшло 24 тисячі. Третій зверхник війська на третій місяць священик Беная, голова, а на його відділ 24 тисячі. Цей Беная лицар із 30 на 30, а над його відділом був син його Амізавад. Четвертий місяць на місяць четвертий Асаїл, брат Йоавів, а по ньому син його Зевадія, а на його відділ 24 тисячі. П'ятий на місяць п'ятий зверхник Ізрах'янин Шамут, а на його відділ 24 тисячі. Шостий на місяць шостий Іра, син Текоянина Ікеша, а на його відділ 24 тисячі. Сьомий на місяць сьомий Пелонянин Хелец з Єфремових синів, а на його відділ 24 тисячі. Восьмий на місяць восьмий Хушанин Сібехай з Зерахівців, а на його відділ 24 тисячі. Дев'ятий на місяць дев'ятий Анатонянин Авіазер з Веніяминівців, а на його відділ 24 тисячі. Десятий на місяць десятий Нетоф'янин Мегарай з Зерахівців, а на його відділ 24 тисячі. 11-й на 11-й місяць Піратонянин Беная з Єфремових синів, а на його відділ 24 тисячі. 20-й на 20-й місяць Нетоф'янин Хелдай з Отніїла, а на його відділ 24 тисячі. А над Ізраїлевими племенами були для рувимівців володар Еліазер, син Зіхрі, для симеонівців Шефатія, син Маахи, для Левія Хашавія, син Кемуїла, для Араона Садок, для Юди Елігу з Давидових братів, для Іссахара Омрі, син Михаїлів, Для Завулона Їшмая, син Овадії, для Нефталима Ерімот, син Азріїлів. Для Єфремових синів Осія, син Азазії, для половини Манасіїного племени Йоїл, син Педаї, для половини Манасії в Гілеаді Їдо, син Захарія, для Веніямина Яасіїл, син Авнерів, для Дана Азаріїл, син Єрохамів. Оце зверхники Ізраїлевих племен, а Давид не перелічив їхнього числа від віку 20 літ і нижче, бо Господь сказав був, що розмножить Ізраїля, як зорі небесні. Йоав, син Церуїн, зачав був лічити, та не скінчив. І був за те гнів на Ізраїля, і не ввійшло те число в число хроніки царя Давида. А над скарбами царськими Азмавет, Адіїлів син, а над скарбами на полі у містах, і в селах та в баштах Єгонатан, син Узії, а над тими, що робили польову роботу для праці на землі Езрі, син Келувів, а над виноградниками Рам'янин Шім'ї, а над тим, що в виноградниках для запасів вина Шефам'янин Завді, а над оливками та над сикоморами, що в Шефелі, Гедерянин Баал-Ханан, а над скарбами оливи Йоаш, а над великою худобою, що пасеться в Шароні, шаронянин Шітрай, а над великою худобою в долинах Шафат, син Адлаїв, а над верблюдами ізмаїльтянин Овіл, а над ослицями меронотянин Єгдея, а над дрібною худобою гагрянин Язіз. Усі оці зверхники маєтку, що мав цар Давид. А Йонатан, Давидів дядько, був радник, він чоловік розумний та писар. А Єхіїл, син Нахмоніїв, був із царськими синами, а Ахітофель – радник цареві, а Арканянин Хушай – приятель царів, а по Ахітофелю Єгояда, син Бенаї, та Евіятар, а зверхник царського війська Йоав. Амінь.